Всім доброго ранку з західної частини України, а саме Демидівка. У мене ранкова кава. У нас ось там таке червоне небо, тому що в нас -2 сьогодні. Скільки було днів плюсова температура, а зараз мінусова. Але це на краще, напевно. Зараз ранкова поранка. Потрібно сьогодні в поросяток поприбирати. <clears throat> Бо так як в нас були свята, хто знає Різдво, то я їх не зачіпала, а зараз будемо прибирати. Кроликам сьогодні третій день потрібно понасипати, понакидати. І ось такі справи. Так що кому цікаво, лишайтеся з нами, всім гарного перегляду. Від Антона короличку вже забрала. Антон вже нехай відпочиває. Насипаємо комбікорм. Він чує де, але не знає куди, де йому їсти. Зараз знайде дружок. О, знайшов. <laughs> Також малечі насипала. Ось, бачите, як вони їдять гарненько. З кормушечки собі виїдають. Все чудово. Гусям водичка, в кормушечці корм. Ось так. Так, бздюшок я вже поприбрала. Да? Два бздюха. Насипала тирсу, зараз ще трішки солімки, де вони сплять. І все буде добре. Да? Вредноліки два. А вони собі там щось риються. Свині є свині. <laughs> Бздюшки, їм сьогодні якраз 2 місяці вже. Ну такі. Не скажу, що маленькі. Це з тих, що вони двоє лишились самих менших. Не скажу, що великі, не скажу, що маленькі. Такі. Поросятки є поросятки. Тільки треба ще знайти, щоб хтось їх повирізав, почистив. І буде все добре тоді. Будуть нам на кабашу рости хлопці. Ось так, кинула їм півтюка соломи, і вони собі розберуться, де спати, де що робити. Все, зараз почнеться.
У нас сьогодні сонечко, а Станіслава послала за цвяхами, тому що така погода, потрібно зробити клітки для кролів. Клітки в голові є, але як їх зробити, ще мені не прийшло осіяння. Так що зараз скидаю стройматеріали і будемо щось починати колотити. Ось там, де в мене криниця була, трішки треба поприбрати, та як зараз канікули, Станіслав вдома буде мені допомагати. Ось такі в нас справи. День продовжується, ми працюємо, вже трішки постирала. І ось так. Так що пішли далі працювати. Вирішила для кролів зробити величезну клітку, укосини поставила, щоб трималося. Ну, це тільки, як то кажеться, заготовки, каркас. І ось тут також посередині буде переділятися на половинку. Так, приблизно. Не знаю ще. У мене ідей та куча, а як воно буде, то не знаю. Хотілося б зробити кормушку для сіна. Ну, це не сьогодні. На сьогодні вже вистачить мені. Вже сонечко сідає, потрібно працювати. Я вже і кормушку принесла, стройматеріали, все куча розкидана. Зараз все поки поскладаю, поприбираю.
Та й вже треба порати на вечір. Ось така кліточка буде. Не маленька буде така, гарненька, щоб вже вистачало. І висока, дуже висока. Щось я переборщила трішки з висотою, але захотіла на ніжках, щоб зручно підійшов собі, накидав, насипав і не думав, куди їх поставити, тому що вже і нема куди ставити. Збоку будуть дверцята ось такі великі, спереду буде кормушка. З однієї, з іншої сторони ось там будуть тут і тут дверцята. Так що так, працюємо помаленьку. На сьогодні тепленько, я вже переділася з курточки в жилетку, бо і незручно. Так що ось такі в нас справи. Всім дякую за перегляд, всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.